Так, всім привіт! Сьогодні теж буде е, легкий, швидкий макіяж, бо я сьогодні перероблювала вії і очі сьогодні, в принципі, не буду навіть тонувати. І сьогодні я ще почну е, з кремчика, як я його, в принципі, наношу кожен ранок, ну, перед макіяжем. Е, коли я роблю легкий повсякденний макіяж, я не використовую базу під тональний крем, а використовую просто зволожуючий крем. У мене зараз це із вітаміном С. Так, розносимо просто по обличчю масуючими рухами. Я так іще роблю легкі масажики, коли наношу кремчик. Промасовую жувальні м'язи, щоб не тягнули наше обличчя. Так от. Такий легкий лімфодренажний. Все. Так, зараз поки він трошки в мене впитається. Що сьогодні будемо робити? А, до речі, я замінила свій прошлогодній просрочений е, хайлайтер. Сьогодні все покажу. Так. Наче все ок, можемо переходити до нанесення тону. І, о, і заодно розповім про те, як... Так, зараз розповім. Тон. Це One Love, типа найкращий мій улюблений, скажімо, отак от. Purito, бі бі крем номер двадцять три. Пишуть веган, Made in Korea, корейський. Коротше, саме офігенський бі бі крем з офігенським перекриттям, немає віддушки, як порівнювати з тим моїм Мішою. І тут, здається, теж є сонцезахист. Ем... Ну, думаю, є, бо вони часто додають корейці в свої. Так, все по тій же схемі. Наношу кісточкою знизу обличчя, піднімаюся вгору.
Блін, подобається так цей колір. Ну, мені теж личить цей сірий такий підтон. Бо Міша занадто білий <laughs> для мене. Так, і ще сьогодні ми, мабуть, використаємо трохи консилер, бо минулого разу я не використовувала. По часу це теж займає дуже швидко. Ну, я ще думала, може сьогодні трохи підмалювати брови, щоб було начебто як повний. Бо більшість, мені здається, малює їх, ну, підмальовує. Зараз. А там подивимося, може мені буде лінь, і я не буду малювати, підмальовувати. У мене помадка для брів, сама звичайна, теж в кольорі такому, як тауп, сіро-коричневий. От, так, рознесли. М, рознесли ми все дуже добре, але я не взяла з собою сюди спонжик. Ну, добренько. Так. Хто ми такі, да? Щоб не вимазати весь кремчик. Так, сьогодні я ж <clears throat> не тоную повіки, бо перенарощувала сьогодні вії. І ну, і в перший день я намагаюся їх там сильно не тріпати, тоді вони краще носяться. Ну і очі не задовбувати, бо сьогодні, <clears throat> коли нарощували, там же ж теж заклеюють, приклеюють, ну, коротше, не дуже для очей по відчуттям. Так, зараз я повернусь. <clears throat> Так, я повернулась, прихватила спонжик, намочила його і тепер такими вбиваючими рухами притоптуємо його. Чим мені подобається цей бібі-крем Purito? Тим, що він навіть якщо я піду з ним в тренажерний зал, буду там потіти, там кряхтіти, залишиться на місці. Його можна буде легенько підправити там пуховкою з пудри там, чи кісточкою, спонжиком, ну, у кого що буде під рукою. Ну, коротше, він дуже легко поправляється, якщо десь і то. Ну, типу, і гарно сидить, незалежно від того, що я його наношу на крем, а не на базу. <clears throat> А от Міша, цей тест-драйв у мене не пройшов. Бібі-крем Міша. Не знаю, чи то просто моя шкіра з ним не дуже, чи то він сам не дуже, ну, типа, пливе в таких умовах, наприклад, якщо ти на спорт, або, да, навіть, подождіть, навіть не на спорт я з ним, а це зранку до вечора я з ним проходила, і от під вечір він вже був такий прилічно підгулявшим. А з цим Пуріто такого не буває. <laughs> Просто це такі а, тональні, які м, не купиш в Єві, потрібно або в магазин косметики йти, або замовляються на там різних сайтах по типу мейкапа, Notino. Так, хватить пришльопувати. Коректор. Да? Вернее, скульптор, який коректор. Так, цією ж кісточкою, яку наносила тональний. Пум-пум-пум. І пішли формувати тінь нашого обличчя. Ну, хтось уже не робить по кругу, а роблять чисто на, на виступаючих частинах лоба. Ну, мені подобається по колу. Я думаю, кожен уже дивиться по собі. Ну, або пробує, бо я теж пробувала і так, і так. І вибрала такий варіант. Ой, треба вже нігті перероблювати, бо скоро буду всю косметику шкрябати ними <laughs> через довжину. Так. Внизу я тут не роблю куточки, ну, якщо кудись там на вихід, на вихід і або на якісь фотосесії, то можна. А на кожен день достатньо <laughs> так обмалювати, скажімо так, контур обличчя. Розносимо, тушуємо, скоріш за все. Тушуємо. Блін, волосинка, алло. Все.
Поставила я маленьку лампочку, да? <laughs> Але щось з нею не дуже все одно <clears throat> освітлення. Подивимося потім, яке вийде відео. Так, я завжди тушую на скулах вверх. Вверх і до е, віска, щоб не стягувати, бо ми ж робимо як ліфтинг. А якщо вниз, то буде тут темне і вийде, що в нас, <laughs> коротше, негарно вийде. От і все. Краще догори тягнути. От. Получилась така гарна скулка. І тут, і там. Так, переходимо до рум'ян. О, які я знову не взяла. Добре, почекайте, зараз я повернусь. Так, я повернулась зі своїми ж рум'янами. А я, мабуть, не показувала а, скульптор, да? Коректор, скульптор, скульптор, коректор, коректор, да. <laughs> Все. Кіко, двісті другий номер, не знаю, цвіче, не цвіче. Має сірий підтон, гарно підходить світлим дівчатам з, тінню, з таким синім підтоном, скажімо так, там, де судинки там і все таке. Ну, що бібі-крем гарно перекриває це все своїм сірим підтоном. Так, добре, хватить про це. Ми вже це зробили рум'яна. І я хотіла ще на початку розповісти, бо вчора наткнулась на відео по тому, як візажист розповідала за догляд за кісточками. Так от, вона там розповідала, що для вологих текстур, типу мить, ну, для людей, які самі фарбуються, мить один раз на тиждень, а для сухих текстур там можна мить раз на два, на три тижні. Але я цієї думки не притримуюсь, бо я для вологої, вологих текстур мию кожен день або там раз на два дні, ну, якщо десь забула якусь, нічого страшного. Точно так же і спонжик після кожного використання. А сухі, ну, кісточки для сухих текстур вже <clears throat> мию раз на тиждень. І разом вони в мене всі сохнуть.
На повітрі. Ну, типа, ніяким там феном чи ще чимось не сушить, бо їм зразу прийде гайки. От, так. Давайте сьогодні ще використаємо коректор під очі. Думаю, багато хто ним користується. Eveline Wonder Watch в номері нуль п'ять Порцелян. Як наношу його я? Мені це показала взагалі дівчинка, яка навчала мене, ну, візажист. Так, макіяжу, типу, для себе. Так. І тепер робимо так очки. Потрібно було спочатку зробити одне око і показати з ним і без нього. Але коли робиш на швидку руч, то можна навіть і коректором не користуватися. Це я так, на розслабленому, скажімо, роблю зараз мейк. Повсякденний, швидкий. Так, мені подобається. Все подобається. Тепер ми беремо, хочу до, все ж таки довикористовувати цю пудру Paese Light Beige, бо в мене там чекає моя гарнюнька з світовідбиваючими частинками, і вона теж така трохи як напівпрозора, мабуть, да, трошки, бо ця має жовтий такий відтінок. Я вже розповідала, насипаємо в коробочку, в кришечку, і з кришечки вже я буду набирати кісточкою, струсила і пум-пум-пум-пум легкими рухами просто припудрюємо. Блін, ну, виходить дуже гарна шкіра. Конкретно з цим бібі-кремом в такій техніці нанесення Можна, звичайно, попробувати е, руками його нанести, як колись я це робила. Але, в принципі, з ногтями не дуже, нігтями не дуже зручно буде, те і навіщо, якщо я вже звикла наносити так і бачу гарний кінцевий результат, то гарно так. Все. У нас так виходить така гарна шкіра, жива. Так, хайлайтер я ще до, до, добавлю. Сіяння, я ж його що? Я що, його зря обновила? І так, кісточку ховаємо в сіточку. Так, і хайлайтер. Так, хайлайтер я просто вибирала по кольору. Ну, типа, мені сподобався цей від Ламель. Такий він теж кольору шампань, як мій колишній <laughs> хайлайтер. Так, попробуємо. М-м. Да, воно. Як гарно. Я надіюсь, на відео буде видно, як воно переливається. Так. Інша скула. От е, трошки вище румян, виходить, я його наношу. І отак от. Так, сьогодні ми не будемо затемнювати над губою. Сьогодні у нас буде тут хайлайтер. Так. Угу. Все. Блін, хайлайтер, до речі, непоганий. Це чотириста другий, написано теплий. Ну, ок. Ще раз отак от покажу. Glow and Sparkle. Угу. Так, що, будемо я брови чи не буду, не знаю. Ні, не хочу. Коротше, мені просто не дуже подобаються там суперграфічні брови. Ну от. Та я так люблю такі <laughs> ніжні, живі, щоб вони були. Все. Краще перейдемо до губ. Е, губи. Я сьогодні взяла олівчик Теж прикольний колір від Glambi. Ну, це е, бюджетні дуже олівці. Як його показати поближче? сто восьмий номер. Це не... Е, як його, блін? Не... Добре, я згадаю, потім скажу. Коротше, він такий нюдовий під е, натуральний колір. Оп. Я коли малюю, я трохи завалюю олівець, і він тоді малює і контур рівніше, і ще й тушує, ну, цю частину. Так. І нижня. Господи. О. Фух. Так. І замальовуємо. Так. Хочеться ще вії розчесати, а то що ти... О. Гарно. Так. Все. Це мій швидкий макіяж <laughs> на кожен день. Ой! Блін. Чуть не впустила. Добре. Всім дякую, хто додивився до цього моменту, не переключився. Наступні макіяжі я буду робити вже щось поцікавіше з макіяжем очей. Тому до нових зустрічей. Там не забувайте підписка, коментар, кому що сподобалось або не сподобалось. Я чекаю. Дякую, всім пока.